Жора жук дзижчить.
Жу-жу. Зараз я вам розкажу, з ким охоче я дружу. День народження у мене, друзів в гості кличу я. На веселім дружнім святі хочу всіх побачить я. В назвах їх звук Ж звучить, тож до мене запросіть.
Малята, давайте допоможемо жуку Жорі запросити друзів на день народження. Пропоную розглянути фотографії тварин і визначити, хто серед них дружить із жуком. Діти, пам'ятайте, що в назвах друзів є звук Ж. На першому фото жирафа. Вона дружить із Жорою. Так, її ім'я починається із звука Ж. Тож надішлемо їй запрошення. На другому фото заєць. А його запросимо? Як ви, малята, гадаєте? Звичайно, ні. Тому що в слові заєць немає звука Ж. А ось і ведмежа. Воно дружить із жуком. Так, дійсно, всередині слова ведмежа є звук Ж. Тож і йому надішлемо запрошення. Ну а зебру будемо запрошувати на день народження? Мабуть, ні. Тому що в слові зебра немає звука Ж.
Дітки, а морж є другом жука Жори? Як ви гадаєте? Так, дійсно, слово морж закінчується звуком Ж. Тож морж також отримав запрошення. На цій фотографії їжак. Дітки, як ви гадаєте, їжак дружить із Жорою? Звичайно, всередині слова їжак є звук Ж, тому їжак також отримує запрошення. А ось і жаба. Її запросимо на день народження. Безумовно, слово жаба починається із звука Ж. Тому жабі також надішлемо запрошення. Малята, на наступному фото кажан. Як на вашу думку, він є другом жука Жори? Дійсно, так. В слові кажан звук Ж всередині, тож кажан також отримує запрошення. А ось і останнє фото, на якому зубр. Дітки, а зубр є другом жука? Ну, звичайно, ні. В слові зубр немає улюбленого звука жука Жори, приголосного Ж. Тож зубра на день народження не запрошуємо. Діти, ми з вами визначили, хто є друзями жука Жори. Давайте ще раз назвемо всіх, хто отримав запрошення на день народження. Не забувайте при цьому чітко вимовляти звук Ж. Тож запрошення отримали жирафа, ведмежа, морж, їжак, жаба і кажан. Першим на свято прийшов їжак. Другою пристрибала жаба.
Прийшло клишоноге ведмежа, а за ним довгошия жирафа. Із самої півночі приплив морж. Останнім прилетів кажан. Всі друзі привітали жука з днем народження і подарували йому подарунки. Малята, давайте дізнаємось, що подарували тварини жуку. А також будемо промовляти речення, чітко і правильно вимовляючи звук Ж. Їжак подарував жуку нову жилетку. Дітки, спробуйте повторити. Їжак подарував жуку жилетку. Жирафа подарувала модний піджак. Скажемо разом. Жирафа подарувала піджак. Ведмежа подарував кошик ожини, яку назбирав у лісі. Малята, повторіть. Ведмежа подарував ожину. Жабка принесла джем із журавлини, яка росте на болоті. Дітки, який джем подарувала жабка? Дійсно, журавлиновий джем. А тепер скажемо разом. Жабка подарувала журавлиновий джем. Морж із півночі привіз лижі. Він подарував лижі жуку. Малята, повторимо, чітко вимовляючи звук Ж. Морж подарував лижі. Ну а кажан подарував жуку Жорі піжаму. І знов повторимо. Кажан подарував піжаму. Жук Жора був щиро вдячний друзям за привітання і чудові подарунки. Ну а наприкінці свята жук у жупан і жилетку вдягався, а потім на жолуді всім вихвалявся.
Який же я красень, який елегант, і до поезії маю талант. Хочу віршами вам, друзі, сказати, спасибі, що ви завітали на свято. Дякую щиро вам за вітання, нехай здійсняться усі побажання. Дякую гарно, приємно, ще й дуже, ці привітання мені не байдужі. У відповідь зичу всім гарної долі, везіння, добра і щастя доволі, бо дружба – це скарб, що дорожчий за злато. Бачити радий вас в будні і в свята.